Страждать у праведника, але із всіх їх визволяє Господь.
Хто завершив навчання, продовжуйте активно навчатися.
Ми, навчаючись, пізнаємо Бога. Це найголовніше.
І це можуть робити люди, які люблять Господа.
Але нас Бог зріднив, ми чотири місяці прожили разом двадцять чотири на сім, і ми не то, що, як ми кажемо, брати і сестри, а ми стали братами і сестрами.
Все-таки вклали ці шість місяців в себе для того, щоб проводити наступне життя якісно, розказувати іншим про Бога і жити для Його слави.
Благослови нашу молодь, о Господи, щоб вона духовно зростала, щоб вона пізнавала Тебе, щоб наша молодь була орієнтована на виконання Твоєї волі.
Дуже добрий і
Сестер, які пройшли навчання, які, Господи, раді тримати свої долі в ім'я Ісуса Христа.
Використовували свої уста, Господи, для слави Твоєї.
Хай вони будуть сповнені силою Твого Святого Духа.
Зінчук Микола Володимирович. Поліщук Назарій Олександрович. Черняк Богдан Петрович.